Як вам фон, до речі? Це дуже важливо для мене. Трошечки в мене сценарію, я готувалася, якби все серйозно. Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. І сьогодні ми з вами поговоримо про дуже важливу тему, а саме про те, як Єва нас змушує купувати більше, витрачати свої гроші і нести до них, оскільки акції, наче тут вигідно, тут економимо, це також вигідно, треба купити, а потім, ну, з огляду на те, скільки ми витратили, не так то воно і вигідно. Тому будемо дізнаватися про всі плюшечки, а для людей, які якраз таки налаштовані витратити побільше грошей, зекономити, розкажу про такі плюшки, акції у Єві, як вони діють, це все. Якщо що, я не представниця Єви, ні, не подумайте, такого нічого нема. Ну, хоча якби платили, знаєте, було б непогано. Але просто людина, яка змушена була купувати більше в Єві, оскільки я якби б'юті-блогер, в Єві іноді можна щось більше купити товарів вигідніше, ніж зазвичай. Мені просто довелося купляти, щоб було вам що показувати в своєму блозі. Тому вже якби помітила такі фішечки, акції, і якраз таки сьогодні з вами ними поділюсь. Перше, що я хочу вам розказати, а саме кешбек 80%. В більшості випадків, як я про це дізналася, коли я перший раз проходила, <laughs> це, знаєте, це насправді так цікаво, бо це сиджу зараз перед вами, як я про це дізналася, наче зараз якась буде історія з мого життя, щось таке важливе, переломний момент, але ні, насправді про те, як я дізналася, що в Єві кешбек 80%, наприклад, на Глембі. Патрісію, на все, Буржуа, якісь там пензлики, щось таке. Ну, плюс-мінус, це мені здається, що буде йти по колу. На Maybelline, мені здається, що не буде кешбеку. Ви можете завантажити додаток Єви. Ну, це я більше розказую, можна сказати, для чайників. Я такі трошечки не шарю в цьому всьому, бо це дійсно треба розбиратися. Я теж оце з горем пополам з цим розбиралася, тому зараз вам розказую. Завантажуєте додаток, гортаєте ось цю от стрічку, і тут вам показує 80% кешбек. Він змінюється 3 рази на тиждень, тобто можете економити. Ну, ви так думаєте, я теж так думаю, насправді, але <laughs> не сильно ми там економимо, чому розкажу далі. І змінюється раз на 3 тижні, на вихідні це 3 дні, протягом тижня це по 2 дні на вибрані 2-3 позиції або якогось бренду в більшості випадків, або вид якихось товарів. Якось так. Чому ми не дуже економимо? Бо ось ці от бонуси ви можете використовувати тільки 50%. На наступний кешбек ви не можете їх використовувати, на якісь знижки так можете, це якби плюс, якщо ви дуже багато купляєте, але я людина, яка запасається товарами, для прикладу, вологі серветки, все інше доглядове, я купую не так часто, і якось ось ці от бонуси, щоб вони просто не згоріли, мені доводиться йти щось купляти, що я не хочу, для прикладу, платити 50% від цієї вартості ще плюс зі свого власного гаманця.
Тому я рахувала, не завжди то воно вигідно, просто ти йдеш щось купувати, що тобі зараз не дуже треба, і потім не факт, невідомо, коли воно знадобиться, просто щоб ці твої гроші, бонуси не згоріли. Але що я хочу сказати, незважаючи на те, що я буду це тут на Єву жалітися, як вони на людях наживаються, дійсно у них прикольні програми лояльності, і я це дуже схвалюю, оскільки вони стараються, вони такі прям молодчинки, не стоять на одному місці, як це, для прикладу, робить Простор. Бо колись раз щось я купила якусь помаду, втридорого в Єві вона була раза в 2-3 дешевше. Думаю, ладно, я її хотіла, куплю. Там якраз таки був 80% кешбек, я така, ура, приходжу на наступний день купляти. І що? Там ви коли купляєте, ви бачите дві ціни. І насправді ось ця от ціна, яка менше, то вже з використанням ваших бонусів. Там десь відсотків 10-15 можна тих бонусів використати. А якщо в мене на карті 100 гривень, то якби порахуйте, скільки це виходить, вам треба купити, щоб їх використати. Жахлива система. Я як послухала, така, окей, я більше нічого в житті у вас не куплю. І тому дійсно зараз нічого не купляю, бо у них і дорожче, і все таке. Ну, я можу про це, <laughs> не знаю, якось вільно казати, але антиреклама, Простор я не люблю. Мейкап прикольно, що деякі речі можна купувати дешевше, вибір набагато більший, але все ж таки в Єві комфортніше, бо зайшов в магазинчик, купив, іноді там ще щось може бути дешевше, аніж на мейкапі. Тому я поки що більше за Єву так топлю. Далі у нас йде акція 2 дорівнює 4. І по суті, якщо ось так от в голові математику щось порахувати, то це плюс-мінус те саме, що і кешбек 80%. Але при цьому ви берете більше товарів, або 1 плюс 1 – 3. Як я помічала, в більшості випадків, тоді, коли така акція, це означає, що брати невигідно. Оскільки більшість товарів може бути не за знижкою, і ви просто набираєте більше і, по суті, платите ту саму кількість за ці товари, якби вони були зі знижкою, але ви берете більше товарів, і нащо вам більше товарів? Ну, я не впевнена, що зараз, коли я приходжу до пудри, мені там треба ще туш, гель для брів і тональний. Ну, у мене це все до цього було. Нащо мені брати більше? Якщо у вас є додаток Єви, то у вас потім може з'явитися трошечки така от ломка до нього, бо дійсно гарно пропрацьовано, і оце от те, що у них постійно, для прикладу, якісь гарячі години на сайтах, типу, що от якась в більшості випадків дорога косметика, щось вона 1500 коштувало, зараз там ледве не 500 гривень, і ти такий, давай, купуй, дійсно. І дійсно іноді це прикольно. Ви можете зекономити, але якщо вам то дійсно треба. А якщо не треба, дивитесь на ту різницю, такі, ну мені треба, треба, потім воно у вас півроку лежить, і що? І виявляється, що воно вам не треба було. Фішечка гарна, але не завжди то вам треба. Але велика проблема в тому, що на даний момент мені нічого не треба, бо до цього я стільки грошей на то все витратила. Про додаток, у них доволі зручний, там можна і газетку погортати, і, до речі, Мені здається, кожен раз, коли там є якась газетка, я така: так, треба відкрити, що там у них подарунки. І, до речі, ці подарунки дійсно якось більше заохочують людей щось купувати. Як для прикладу, я колись щось там купувала, і палеточка Тіней була в подарунок від Лембі, теж дуже приємно. Постійно ось такі от бонуси. Іноді це, для прикладу, термосумка, яка вам вже якби не дуже треба, а іноді це дійсно якась палеточка, туш, щось таке приємне, бонуси якби дійсно так заохочують людей. Про офлайн-магазини, там мені здається, що іноді зручніше купувати, бо якщо ви заходите в велику Єву, то там дійсно якісь такі прям дорогі товари можуть бути з більш великою знижкою. Як для прикладу, ось це тональний, я нещодавно купувала, так він коштує 400, а я за 250. Тому, знаєте, оце от вони якось вас більше підсаджують на те, щоб знайти якийсь товар зі знижкою. Ви постійно заходите в цей магазин, на сайт дивитесь його, його немає, і ви такі: так, ну тут це непогано, я замовлю це, потім ви ще раз заходите, його немає, ви такі: ну виберу це, потім заходите, о, нарешті є, і на нього гроші витрачаєте. Незважаючи на те, скільки багато я люблю балакати, це відео вийшло таким доволі коротеньким, але в мене якось було бажання його зняти, більше з вами поговорити, оскільки в Єві я постійно щось купую, і знаєте, такі мої невеличкі спостереження поділитися з вами, а наскільки ви часто купуєте. І я помітила, що якось так більш з таким осуджуючим поглядом дивилася на Єву, але, ну, типу, що оце от вони змушують нас купувати більше, туди-сюди, але все одно це все тільки залежить від нас, скільки ми будемо того купувати. Взагалі у нас просто є вибір звідти вийти і нам нічого не треба, але все одно такі фішечки, на які ми всі ловимося. Але насправді дійсно це більш-менш іноді вигідно, якщо брати той же самий Простор мейкап, який мало що роблять для цього, хоча на мейкапі іноді там бувають подарунки, але останнім часом щось уже слабенько. Тому я думаю, саме завдяки ось цим от фішечкам, що люди купують більше, бо в Єви дійсно якось більше оцих от систем лояльності, знижечок. Тому завдяки цьому мені здається, що вона більше розвивається, постійно відкривається біля дому спокійно магазини, точно так, як і Аврора. А до речі, якщо вам сподобається це відео, можливо, я щось в цьому форматі зніму і про Аврору, як вона нас змушує більше купувати. Але насправді я вже трошечки не бачу в цьому сенсу, бо, типу, ну, дешево, люди якраз таки через це купують, навіть якщо це якийсь безлад, то, це, знаєте, буде певно, що з моєї сторони спроба оберегти від того, щоб ви там менше купляли, бо у більшості випадків той непотріб весь ламається, і ви викидаєте просто той товар, відповідно, і ті гроші. Всього треба підходити з розумом, і, знаєте, це мій такий невеличкий висновок з огляду на те, скільки товарів я всього купила, що от дійсно краще менше, але дійсно чогось якісного, бо оце лежать в мене ці гори косметики, і я якби не скажу, що я ними користуюся, хоча в більшості випадків дійсно прям сенсу переплачувати я не дуже багато бачу. І якщо це стосується косметики, то оце за тональні дійсно краще щось переплатити гарненьке, якісь сухі продукти, сухі рум'яни, контуринги, туди-сюди. Якщо воно гарне, то воно не обов'язково має бути дороге.
Якось так, на такому висновку, певно, на такій ноті ми з вами завершимо це відео. Але перед цим, як завжди, як же якесь моє відео і без цього, хочу нагадати вам про вподобайку. Якщо вам було дійсно цікаво і ви сиділи з нотатником, такі записували, так, оце така акція, це сюди, просто трошечки ознайомлювальне відео, на задній фон послухати, то якби. І обов'язково підписочку оформлюйте. Це дуже важливо для росту мого каналу, щоб ви не пропускали мої наступні відео, бо намагаюся для вас знаходити такі цікаві теми, дійсно щось затребуване, щоб вам було цікаво дивитися. Є ідеї якісь з відео, пишіть ось там внизу, буду обов'язково знімати. Отут отже з'являються мої наступні відео, і хочу побажати вам гарного настрою, гарного дня і до нових зустрічей, нових відео, і всім па-па!